А нам сьогодні дев'ятнадцять рочків.
За ці роки нам усім разом довелось пережити різне, та ми залишились вірні величній освітній місії – бути кузнею юридичних кадрів нашої держави.
Наш колектив працює над зміцненням наукового потенціалу, виховує свідомих громадян, патріотів своєї держави.
Це живий організм, який досягає успіхів не лише завдяки тісній взаємодії всіх його частин, але й самовідданій праці викладачів і студентів.
Ми зберігаємо добрі традиції, що склалися в нашому навчальному закладі для майбутніх поколінь.
Запорукою професійних успіхів наших майбутніх випускників є європейський підхід до підготовки юристів.
Що для вас Одеська юридична академія?
Е, яке питання?
Це місце, де хлопці і дівчата з усіх куточків країни зможуть знайти себе, оскільки факультети та інститути функціонують по всій Україні.
Це хороші перспективи, які стимулюють нас працювати над собою.
Це можливість допомагати людям боротися за правду та справедливість.
Юрист – це не тільки довірена особа, це захисник та помічник, який не має права на помилку.
Тут у нас є можливість не тільки вивчати юриспруденцію, а й стати фахівцями у військовій справі.
Разом нас багато, але нас об'єднує одне – усі ми є частинкою великої студентської родини.
У цей святковий день хочу висловити щиру вдячність усім студентам і співробітникам нашого університету за їхню мудрість, старанність, завзятість та невтомну працю, відданість Одеській юридичній академії. Бажаємо творчих злетів, втілень задумів, добробуту, а головне – миру.
Це не кінець, це лише початок.